Їм вже дорогу дали, ні? Немає дорогу. Може, маєте дорогу чи ні?
Зараз будемо мати.
Зараз, якщо проголосують депутати, то буде мати дорогу.
Зараз будемо мати.
А вона там не хоче, вона хоче через Бога.
А на технічній документації нікого не хоче через подвір'я, там
Так.
Технічно документацію робить вище вверху аж. Вище його земельні, але там земельна ділянка накладається на Ковтура, до речі. Ви проголосували навіть сьогодні, то, що вона там комісію вчора розглянула, що вона там пів метра чи щось таке. Ну, проголосували, ну і що? Пів метра ще Ковтур вже втрачає. Що звідти в межах, ви проголосували, що звідти?
Є він тепер куди буде?
Він
Є він куди вона буде заїжджати?
а от там на схемі намальовано, отако.
А там, де схема намальована.
Не через, не по подвір'ї, а
Попри його
попри.
То за то треба було голосувати, якщо за.
Якщо за, ну я не знаю, чи буде, чи не буде, як проголосують
Все, там має дорогу,
Вона
депутати, так
там
згідно там, ні?
я не знаю.
Ні.
За. Була згідна, 3 роки було згідно, зараз
Я не бачив?
Вона хоче не в браму, так би до тебе в браму на глибоку, а попри браму є попри
вже не.
Блядь, там не було.
всі. Тим пасує. Я приблизно приклад наводжу.
Які ви, блядь, видно? Україні, будемо півдня. Коротко. Коли ми в Білорусі заїдемо?
Мар'яна. Пане Мар'яна, дайте, будь ласка, той листок реєстрацію.
Земельної комісії.
Тут на треба голосують.
Ми їздимо, затвердили детальний план.
Добре. Не голосуємо під час війни.
А ваш підпис, так?
Я забув.
Мар'яна, чи ви нас тут всі підписуєте?
Я всіх заставляв би підписав.
До чого дату
Добре.
Ну, типа, відсунуть від неї. Вона хотіла, вона там колись хотіла, там, там, коротше, ну, ти був там.
Є протокол?
Хотіла в браму.
Рішення прийнято щодо затвердження акту узгодження меж.
Даже раз до мене приїжджав до хати.
То є зелене світло в суд.
Так, рухаємося далі.
Ви заангажовані тому питання дивіться, ви дуже активні.
Наступне питання про затвердження річного звіту про виконання бюджету сільської ради за 2025 рік.
Я теж. Кстати, не знаю, чому. То видно, щось є.
Комісія була?
Воно теж на контроль, де копати
Не була? Розглядаємо питання?
Якщо проголосують всі, то можемо десь комісію глянути.
Добре. Тоді
По бюджетним питанням.
Ігор Васильович, про затвердження річного звіту про виконання бюджету сільської ради за 2025 рік.
Ну, перш ніж коротко, довго.
Коротко, довго.
Коротко.
Коротко скажу, що бюджет за минулий рік ми виконали.
Ні, чим найдовше.
Відповідно, якщо взяти, його поділити на дві частини, то всякі субвенції, дотації, то, що дає держава, то понятно, вони як дали, то на то не впливає, скажімо так. А от наша робота – це акумулювання податків і тому подібне. І про податки ми планували минулого року 27,8 мільйона гривень. Надійшло 29 100, що становить 104,6% перевиконання. Тобто в грошах це майже 1 мільйон 268 тисяч гривень. Так як при плануванні бюджету на початку року я говорив, що половина приблизно всіх податків у нас становить ПДФО. Це є податок з зарплати найманих працівників бюджетних установ, комунальних і приватного бізнесу, які працюють, вони сплачують податок, і він 64% лишається у нас, решта йде в обласний і державний бюджет. А також єдиний податок з фізичних та юридичних осіб. На другому місці це приблизно сума, якщо сказати про ПДФО, це 13,9 мільйона гривень, єдиного податку 10,8 мільйона гривень. Тобто разом додамо, у нас вийде, по суті, майже всі податкові надходження. Там далі вже такі як рентна плата, акцизний податок, це дріб'язкові суми. Ще є податок на майно, що туди входить, це є оренда, земля і те, що сплачують громадяни податок на нерухоме майно, відмінні земельні ділянки. Разом ті всі податки при плані 3,34 мільйона надійшло 3,65, тобто 9,1% перевиконання. По видатках також треба сказати, що видаткову частину ми виконали на 92,92%, тобто ті всі питання, які планувалися в бюджеті по видатковій частині, вони дещо було зекономлено, не фінансовано, внаслідок цього утворився в нас залишок коштів на наступний рік. Так, ви знаєте, повторюватись котре не буду, найбільше у нас там традиційно на освіту 75%, культуру 4,1%, 11,5% державне управління, 3,2% соціальне забезпечення і благоустрій. Так, коротко.
У 2024 році По бюджету, чи є якісь запитання?
Скільки грошей прийшло на 25 рік? Так по-простому.
Гроші залишок 10,8 мільйона гривень приблизно.
То, що ми зекономили, дайте.
То, що ми не там зекономили в апараті десь, в інших питаннях, не використали.
10,5 мільйона. То дайте 23 тисячі на благоустрій Бусовська.
Ми зараз будемо ділити ті гроші.
У різному, у різному. Добре, я перепрошую. Так.
Не порушуйте регламент.
Я згідний. Я забираю назад так протокол.
По 24-му. Є питання по бюджету 24-му році?
Затвердити.
Ставлю питання про затвердження річного звіту про виконання бюджету Стрілківської сільської ради 2025 рік на голосування. Прошу депутатів визначатися шляхом протокольного голосування. Хто за? Проти?
Ні, не встиг.
Утримались? Думаю, що рішення прийнято. Поки голосуєте, переходимо до наступного питання про затвердження програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів сільського бюджету у 2025 році. То ті програми, які ми не затверджували при бюджеті, нові програми мова йде.
Микола.
Ігор Васильович, які програми пропонуються до розгляду?
З нових програм є такі програми, як програма підтримки громадської організації людей з особливими потребами, це є, ну, скорочено, як ми казали, громадська організація інвалідів. На дану програму ми кожного року їх підтримуємо, затверджуємо таку програму, сума на цей рік 40 тисяч гривень. Програма підтримки Карпатського загону, тобто прикордонників частини, яка в нас дислокується на території громади, 100 тисяч гривень. Програма підтримки також військового загону Покровський загін 25 тисяч гривень. Програма підтримки інклюзія дітей з особливими освітніми потребами 27 тисяч гривень. Програма громадські роботи така є, там 0 гривень, але ми маємо її затвердити, ми працюємо з центром зайнятості. Якщо є близькі особи в сім'ї, які зазнали поранень і мають інвалідність внаслідок військових дій, відповідно ми укладаємо такий договір з біржею. Вона там до півроку оплачує якби кошти на те, що та людина допомагає в сім'ї своєму близькому родичу.
По скільки?
Скільки мінімальна зарплата?
Якщо є хтось з воїнів, які важко поранені, і є дружина, яка не працює на роботі, держава приймає на роботу 6400, 8 тисяч гривень.
Десь 5-6 тисяч. 6.
Так.
Ми вже таких приймали.
Приймав.
Так.
Це дуже добре. Вони мають
Ми нікому не відмовили, хто звертався, ми ж не
Ми навпаки ще
діяти.
більше, ми самі шукали.
запропонували.
Що він звернувся сам
Ми самі запропонували, бо вони не знали, що буде.
Там треба, щоб людина не була пенсіонером, не мала групу інвалідності і не працювала на роботі.
Ми самі до неї подзвонили, Стефа Рури.
Та, яка хоче.
А як має звернутися?
Прошу.
До вас приїхати?
Ми все покажемо.
Заявник так.
І програма, остання нова програма – це програма розвиток спорту у громаді та, зокрема, в позашкільному підрозділі ліцею. На дану програму разом на ці дві галузі 400 тисяч гривень. Це є нові програми. По цьому, по ліцею минулого року була програма, ми її розглядали в другому півріччі. Це по нових програмах. Якщо якісь питання конкретно по якійсь програмі, то питайте.
То ми на асоціацію 40 тисяч, так?
Так.
Минулого року ми так само передбачали, так?
Так само. Ми тоді вже вклали подарункове на Пасху, паски купляти цукерки і на Святого Миколая.
До Дня Миколая.
Ну, по ліцею, а іншим школам щось там є.
То мається на увазі спорт.
Це не ліцей, це вся. Просто ліцей у нас має в штаті також позашкільний підрозділ окремо.
А то всіх торкнеться, так?
Так. Це не тільки шкіл, тут мається на увазі і дорослого населення. Оці ігри громад, 33-ті, 34-ті вже будуть спортивні ігри Львівщини, там ну, люди дорослі їдуть на змагання, на плавання, футбол, волейбол, тому подібне.
Футбол буде включено.
Так?
Добре. А для обдарованих дітей?
Ми
А для
Ми вже прийняли
прийняли ще при бюджеті.
при бюджеті?
при бюджеті.
То ті, що ми не програми, що ми не прийняли при бюджеті, нові, які пропонують.
Голосуємо, голосуємо.
Давайте далі, там що є.
Може ще тоді зміни бюджету, тоді пакетом що?
Ні, та я ставлю по затвердженню програми, які фінансувалися за рахунок коштів сільського бюджету у 2025 році.
Так?
І переходимо до пакету.
Прошу депутатів визначатися. І ще є рішення про внесення змін до сільських програм, які фінансувалися за рахунок коштів сільського бюджету у 2025 році.
Ну то останнє зміни бюджету це не
Так.
І вже відповідно, напевно, звідки кошти беремо, щоб фінансувати ті програми і зміни, і ту програму, яку вносить зміни.
Зміни в бюджет.
Щоб просто було зрозуміло, воно в комплексі пов'язане, бо якщо ми якусь програму затверджуємо, треба десь гроші взяти і туди.
перенаправлено.
Про зміну програми і потім вже про зміни бюджету.
Програми. Так, які ми програми міняємо? Ми змінюємо програму «Інші виплати населенню». Це була програма, де ми платили лікування і військовим. Ми туди додаємо дану програму 200 тисяч гривень, бо є потреба також на цей рік фінансувати
На що?
дітей, які мають інсулін. Ми минулого року таку ми даємо так, цукровий діабет на закупівлю тест-смужок з
Цукровий діабет?
Ні, там, як це називається ті препарати, що автоматично вимірюють рівень цукру, так?
виявлення.
Так.
Атеросклероз.
І да, ну, о,
Інсуліновий. Інсуліновий препарат.
так. У нас одна дитинка цього року, на жаль, додавалась, у нас є 6 дітей.
По 30 тисяч гривень.
Це дуже добре. Я за.
Ну, добре, що не добре, що добре, що
По 30 тисяч гривень.
Добре, але то що
Ну.
У мене є багато інсуліну, що
Може, не вистачить, ну, але.
У середньому десь 2900, я не цікаво, я правильно казали, десь витрачають більше.
передати. Скільки десь гривень?
2900.
Так. Далі це туди додаємо. Далі є програма поховання, яку ми також затвердили. Пропонуємо дану програму збільшити на 820 тисяч гривень. Туди включено закупівля, як можливий варіант, закупівля встановлення меморіальних дощок загиблим воїнам, а також такий проект, як встановлення Алеї Слави. Ну, щось точніше.
Ну, дивіться, по всіх громадах ви вже напевно бачили, роблять алеї слави, то називають. У нас, напевно, то буде якісь меморіальна знову ж таки інсталяція, скоріш за все. Ми поки що будемо зустрічатися з родинами загиблих, будемо це питання обговорювати. Планується у Стрілках біля пантеону слави, але з правої сторони робити якісь, бо то роблять на банерах друк. Бачили, може, в Самборі, в Старому Самборі. Ми б хотіли зробити якісь, наприклад, там на зеленому каркасі, друк на склі і щось таке цікавіше. Ми дизайн буде.